Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні буде відео оглядового плану. Вирішила я зібрати декілька орхідей, які я протягом останнього року, ну це починаючи десь з червня 23-го, і ось у нас вже червень 24-го майже настав, зараз кінець травня. Тому от протягом цього останнього року були пересадки, і деякі з них я зараз хочу подивитися і вам показати. Тобто, що з орхідейками після пересадки, поділок там і тому подібного сталося хорошого, а що поганого. Заглянемо, подивимось, зробимо висновки. Почну огляд я ось з оцієї орхідейки. Пересадка її була у квітні 23-го року, отже, це вже більш ніж рік вона росте пересадженою. Дуже сподобалось відео про її пересадку, в першу чергу тим, що я робила так званий спеціальний горщик під неї, ось такими от бортиками. Тобто я обрізала пляшку і для того, щоб підтримувати листочки, а вона була після реанімації, виглядала вона ось отак. Нарощувала корінчики і, звісно, що листочки в неї були не дуже пружні, тому саме під неї я зробила ось таку спеціальну конструкцію з пляшки. І ця конструкція дуже багатьом сподобалась тоді. Багато хто писав, що це цікава ідея. Ну, власне, ось пройшов рік, і вона росте в цій конструкції. А робила я її саме для того, щоб підтримати листочки. Листочок, до речі, ось оцей, з яким вона саджалась, ось дивіться, він пружний. Всі інші також. Я закріпила з обох сторін резиночками. Ось досі одна тримається, а цю сторону, на жаль, резиночка лопнула і вона пішла ось таким, от, бачите, віялом. Тобто трішечки я не дотрималась тієї ідеї, заради якої робились ось оці вушка на пляшечці. Але це не страшно. Вона, до речі, у мене один з перших кандидатів на пересадку. Як виглядала посадка цієї орхідеї ось в дану конструкцію, ви можете подивитися за посиланнячком ось тут в верхньому правому куточку, а також в описі до відео та в закріпленому першому коментарі. Ось тут нижче буде фото прев'юшки, щоб ви могли швидше знайти те відео. Дивимося ближче. Ось отак зараз виглядає коренева система.
Дивіться, ось кручу, верчу. О, дивіться, аж куди повіявся. Дивіться, який кореняка, аж куди поліз. І другий лізе. І тут скрізь, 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 як бачите, коренів вона наростила дуже багато. І всередині, ось отам, корінь вже лізе. І тут від шиї кругом маленькі корінчики. Там от в пазусі он видно корінчик. Коротше кажучи, вона вже цю конструкцію переросла. А тому в найближчим часом я її пересажу вже в горщик. Підберу під неї горщики. Тут, до речі, вже такі, ну, чималі, в 12-ку навряд чи влізе, враховуючи ось оці от стріли, які вона вверх погнала. Тому, напевно, або буду знову ж таки конструкцію якусь спеціальну робити, можливо, таку ж саму пляшку, тільки вже ось отут вирізати не буду, а ось отак, як обріжу, отак її посажу, щоб впхати всі ті корені. А можливо, горщик придбаю, побачу. Отож, перша орхідея прекрасно себе почуває. За рік ось в такій конструкції. Кінчики, як бачите, ростучі. Зараз якраз час їй поновити посадку. Листочок росте, отже, найкращий період для пересадки. Перша орхідейка в плюсі, ставимо вподобаєчки, йдемо дивитися далі. Другу орхідейку ви бачили на початку. Тут ось вона стояла, красунька ось отака. Це серія «Фабрика парфумів», орхідейка Diffusion. З таким от красивим сизим листом в крапочку. Ну, і тут ви відразу бачите, як змінюється колір квітки. Ось це старі квіточки, бачите, як вони вигоріли на сонечку. А ось це квіточка, яка нещодавно заквітла, вона має такий ось бусково-рожевий красивий колір. Ну і там ось друга квіточка теж, як бачите, тільки-тільки відкривається. Оце отакий от колір, справжній колір саме орхідеї Diffusion. Це ароматна орхідейка. От зараз вона в мене стояла на сонечку, я її сюди принесла і, знімаючи відео, дуже добре відчуваю її аромат. Пересадка цієї орхідейки була 11 місяців тому, а взагалі в моїй колекції вона з 2020 року. Про неї в мене є відео, яке називається «Жахи орхомана-початківця». Вверху буде на нього посиланнячко, також в описі та в першому закріпленому коментарі, а нижче прев'юшка, щоб ви побачили, як виглядає і знайшли. Там в тому відео я На прикладі цієї орхідеї розповідала про різні жахачки, з якими стикаються орхомани-початківці. Це і торфостакан, і грибки, і водорості різні. Не дістаючи її з горщика, я показала про все, що там завелось за кілька років, і, відповідно, розповіла, чи це має бути для вас якоюсь пересторогою, чи ні. Кому цікаво, знаходьте те відео, заходьте і дивіться. Там було доволі цікаво. Ну, а після того, як вона пересадилася, як бачите, вона наростила чималу крону, бо пересаджувалась вона, в неї було менше листочків, звісно. І заглядаємо, що там всередині. Квітне, бачите. Всередині, до речі, не набагато змінилося у порівнянні з тим, як я її пересадила зі старого горщика. Дивіться, який мох заріс густий. Коренів не видно. Ось тут видно корінчик, ось тут кілька корінчиків, ось один намагається втекти з горщика. Треба, до речі, його вже тут чимось причавити, щоб він не вилазив. А ось з цієї сторони корінчики видно добре. Ось в горщику, як бачите, товсті, гарні, ростучі. Ось один втік вже. Цього вже, звісно, не піймаєш. Ось тут корінчики між, вірніше, корінець один між листочками. Його теж треба буде якось направити, щоб він в горщик ліз, а не тікав. Ось тут під листям також видно корінчики всередині. Низ повністю, повністю заплетений в горщику мохом. Ну, я спеціально клала мох для того, щоб зберігалася там волога. Отже, ця орхідейка після пересадки також прекрасно себе почуває. Це другий плюсик, ще одна вподобаєчка. Поїхали дивитись на наступну. Наступна орхідея, вірніше, відразу дві орхідеї, оскільки це було розділення куща камбрії. Вона в мене доволі стара, в колекції з 2015 року, тобто їй 9 років. Я двічі ділила її кущ за той час, доки вона в мене знаходиться. Вона завжди красиво та дуже пишно в мене квітла. Ось вставляю вам останнє фото її квітування. Майже завжди вона квітла на два квітконоси. Ну, а ось фото того, як вона виглядала до розділення куща.
Як бачите, вона вже майже втікала з горщика. Тому я ось таке от високе кашпо застосувала, щоб вона, по-перше, не перевалила горщик, по-друге, щоб було куди отій от бороді з корінців рости, щоб не втрачалася волога і сама по собі камбрія, щоб не засохла. І саме тому я вирішила розділити її на два кущі, оскільки вже вона, конче цього потребувала. А заодно, до речі, я вирішила і перевірити таку теорію, яка гуляє просторами інтернету серед багатьох орхолюбів. Звучить вона так. Старі бульби у камбрієвих орхідей потрібно викидати, тому що вони не дають нових ростів, вони просто засихають. І якщо ви розділили кущ, то молоду частину саджаєте, і вона, звісно, дає нові рости, а стара частина, старі бульби, вони вже ні на що не здатні, потрібно їх викинути. Отож, я, розділивши кущ, старі бульби не викинула, а лишила собі до того моменту, доки вони не дадуть там щось. Ну, або якщо не дадуть, то вже викину через якийсь там час, півроку, рік, доки було місце, де його поставити, от він стояв. Оце частина старіша, а ось ця частина молодша. Ну, і так видно, тут старі зморщені бульби, тут молоді хороші бульби. Отож, розділення я провела в вересні 23-го року. Ось вставляю фото того, як виглядали ці два кущі відразу після розділення. Власне, з тих пір не надто щось змінилося. Ви перед собою знову бачите ці два кущі. Виглядають вони зараз ось отак. І давайте оглянемо їх ближче. Подивимося, щось змінилось чи не змінилось за цей час. Старий поки що в сторону. І дивимось на молодий кущ. Молодий кущ за цей час дав ось оцей от молодий росточок. Бульби, як бачите, хороші, старі. Ну, вони не старі, просто вони вже відквітнули. Ось бачите, тут купа зрізаних старих квітоносів. Бульби в хорошому стані, вони дають поживу для молодих ростів. Ось бачите, одна, друга, ось тут третя величезна бульба. І ось оцей от ріст, він був невеликим на момент розділення. Я сподівалася, що він дасть мені квітконос. Але, на жаль, як я не намагалася, ця бульба молода, вона не визріла. Як бачите, вона тоненька, Ну, щось їй не вистачило. Можливо, дався в знаки саме той момент, що я її пересадила. Тобто корені тут при пересадці були не надто хорошими, хоч їх було багато, але вони були, ну, не дуже. Ось вони, їх видно. Так вони збереглися тут по центру горщика. Молоді вона, звісно, там наростила, але не надто багато. Ось видно один молоденький корінчик. Всі інші десь там всередині. Ось теж, здається, молодий, хоча можу і помилятися. А ось ці корені, я так розумію, вони загинули. Можливо, саме тому вона не набрала необхідної величини і, відповідно, не проквітла. Але вона дала ось молодий ростик. Дуже сподіваюся, що цей молодий ростик дозріє, дасть хорошу бульбу і, відповідно, продовжить ріст і квітування. Отже, з оцією частиною, молодшою частиною камбрії розділеною, все гаразд. Молодий ростик є, вона росте, бульби не морщаться, як бачите, хороші бульби. Тобто їм вистачає вологи. Ну, ребристість – це само собою у камбрієвих, то нормально. Але вони не темніють, вони не зморщуються, тобто їм вистачає необхідної вологи. Навіть за умови, якщо оті от корінці всередині, ну, в не надто хорошому стані. Але все ж таки там он де-не-де пробиваються такі світленькі, гарненькі корінчики. Я сподіваюся, що вона наростила там всередині нові. І вони її підтримують ось в такому доволі непоганому стані. Вважаю, що з цією частиною все нормально. Отож можна теж поставити плюсик. А тепер подивимось на стару частину зі старими зморщеними бульбами. Ось самі бачите, вони потемніли, вони стали зморшкуватими. І отже, за тією теорією, яку я намагалась перевірити, їх потрібно викинути, оскільки вони не дають молодих ростів. Але ні. Ось подивіться, який гарний молодий ростик. Він навіть кращий, ніж у того молодого куща. Гляньте, доволі великий. Тут ось добре видно, що від нього пішла купа хороших корінчиків молодих. І не дивлячись на те, що ось оці старіші бульби, як бачите, вони доволі такі зморшкуваті і темні, але вони не гнилі, вони просто засихають, поступово засихають, віддаючи свою енергію ось у цьому молодому ростику. Ось ця найбільша бульба, вона ще доволі таки пружна, хоча теж уже трішечки зморшкувата, але вона ще зелена, і в ній ще дуже багато поживних речовин.
за допомогою яких ось оцей от молоденький ростик і йде собі в хороший ріст і добре себе почуває. Отож, не викинувши старі бульби, я отримала новий гарний кущ камбрії. Вставляю ще одне фото того, як вона квітує. І в найближчий час, я думаю, що я відсажу цей молодий ріст. Ну, я маю на увазі не сам ріст, а, скоріше всього, цей старий кущ я знову поділю. Ось оці найстаріші бульби, які зморщені, я відкину. А ось ці одну, другу і молодий ріст відсажу в окрему посадку, і буде в мене омолоджений гарний кущ камбрії. Я так собі думаю, що дала вона мені новий ростик, не загинула з тієї причини, що ось оцю стару посадку я не чіпала. Ну, це можна подивитися в відео про пересадку. Вверху посиланнячко, внизу прев'юшка, кому цікаво, заходьте, дивіться. У цієї камбрії також є окремий плейлист. В ньому і пересадка, і попередні огляди, як вона квітувала, все, що кого цікавить. Заходьте, дивіться. Всі посилання будуть в описі та в першому закріпленому коментарі. Отож, при пересадці я не порушила кореневу систему та посадку старих оцих от бульб. Я акуратненько зняла оту частину молоду, а ця вся абсолютно залишилась. Тобто коріння я не порушила. Можливо, це і стало отим от поштовхом до нового росту і доволі великим плюсом, який дав саме новий ріст. Отож, ця посадочка також заслуговує на вашу вподобаєчку. Ставимо, не шкодуємо і слідкуємо далі за наступною посадочкою, яку я вам покажу. Ну і остання четверта орхідейка, яку я обрала для сьогоднішнього огляду, це ось отака от мультифлорка а-ля Мадонна, або ще Буенос-Айрес називають по-різному. Отож, ця пересадка найсвіжіша. Її я робила в березні цього року. Переглянути посадочку можна, перейшовши за відео в верхньому правому куточку, також в описі та в першому закріпленому коментарі. І ось так виглядає прев'юшка. Перед пересадкою я з цієї орхідейки зняла красиву квітучу діточку. Ось вставляю вам її фото.
Вона поїхала до нової господині, сподіваюся, що у цієї діточки там все добре. Вона була на кінчику квітконоса, ось отут. Я її зрізала і прямо так з відкритою кореневою і відіслала замовниці. Ну, а після пересадки ця орхідейка, ось подивіться, розбудила найвищу сплячу бруньку і вигнала ось отакий доволі величезний квітконос. Закладає тут чимало бруньок, і найближчим часом вона буде квітнути. Отож, пересадка пішла їй на користь, все з нею добре. До пересадки вона в мене росла в маленькому дев'ятому горщику. Куплена була ще у 2001 році, тобто майже 4 роки росла без пересадки. Все не доходили руки, хоча стаканчик отой торфовий, який ми дуже не любимо, я з-під неї вийняла після того, як вона була куплена. І росла вона без стаканчика, тобто я її поливала без проблем. Саме тому коренева система в неї була непогана при пересадці. Ну, а що є на даний момент, зараз подивимось. Посадила я її ось в такий високий коктейльний стакан. І тут ви бачите відразу корені хороші. Ось з цієї сторони видно найкраще, як бачите, ось о. Гарні товсті, ось новий ростучий, ось ростучий. Ось отак були корені, тому ось оця частина це теж вже наросла після пересадки. Почуваються корені прекрасно. Тут ось з цієї сторони ростучих кінчиків не видно, але корені не гнилі, корені в хорошому стані, рослинка почувається пречудово. Стоїть вона ось отак у мене на поличці. І я вам скажу, що ось такий стакан високий, ну, доволі непогано, як на мене, тому що є нижчі, і я вже <laughs> останнім часом розміщую свої орхідейки так от поверхово, якусь в вищий, якусь в нижчий горщик чи стакан, і це дозволяє мені більш компактно їх розмістити на полиці, бо дуже мало місця. <laughs> Тому отак от креативлю з посадками. Отож, ця четверта також нормально почувається після пересадки. Ставимо їй вподобаєчку. Також не забуваємо підписуватись на канал, особливо це стосується тих, хто вперше зайшов. Щоб не пропустити цікаві відео, обов'язково тисніть вподобаєчку, підписочку і будете дізнаватись про цікавинки з мого особистого орхідейного раю. На цьому я буду з вами прощатися. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте нашим воїнам наближати перемогу. Ми, українці, завзяті, ми всього доб'ємось і переможемо нашого лютого ворога. Всім бажаю миру та добра, всім гарного дня, всім до побачення!